Мої вітання, дорогі мої друзі. Подивилася в віконечко, зараз ранок, яка ж то година? 9.23. І таке сонце, сонце. Вділася легенько, таку сорочечку вділа, зараз вам покажу в повний ріст. А подивилась по інтернету 10 градусів тепла. Ну, передівати вже не буду, хіба ще вдіну свою накидушку. Почепила свої такі, бачите, заколочки, які привезла з Гаваїв. Там всі люди в таких ходять, різних бусиках, таких заколочках. Якось не вкладалося волосся добре. Так, ще останній гудзичок зашпилила. Отаку маю дуже гарну, любиму льняну сорочечку. Тут такий рукав, можна, знаєте, його підгортати на короткий. І вона така, бачите, сорочка довгенька. І дуже-дуже люблю. Довгий час в неї не влізала, а тепер вона на мені вільна. Що мене неймовірно радує. Дістала отаку свою ще маю накидушку. Бачите, внизом такі кісті. От, як вона називається, я забула. Панчо, не панчо. Отака вона в'язана, гарна, тепленька. Отак. Отак. Все, вперед. А куди думаєте? Намилилася? На базар. Їду на базар, чекаю маршрутку. Тільки що сідали люди в машину і мали два кошика таких, знаєте, е, ну, які несуть на могили. Такі величенькі. Я спитала ціну 1300. Я вже на базарі. Так, не знаю, куди йти, в яку сторону. Напевно, йду туди, поки походжу на свіжому повітрі. Ой, конвалії. Яку ціну букетики такі? 40. Я буду йти назад куплю. Відкладіть мені, будь ласка, два. Добре, щоб не продали. А по чому молочко? Скільки? 30 літрів. 30 літрів. А редисочка в яку ціну ваша? 20, 20 пучек. Угу. Зелені багато. А яйця в яку ціну? По 6. Щавель, в яку ціну пучок?
Такий хороший, дивіться, 20 гривень, дивіться, які пучочки.
Угу, дякую, дякую.
Дивіться, які пучочки.
Тільки варила недавно борщ. Сметанка збирана?
Збирана дуже смачна, звісно.
Яку ціну?
По 60, пробуйте, дуже смачна, буде як масло вам сметана.
Та я баночку не взяла. Ой, не по...
Я дам вам з баночкою. Банку кричала.
Віталій, куди ти То шпинат? В яку ціну шпинат?
Та, дівчатка, 25, там молоденький, ви тільки з городу сьогодні.
Угу.
Свій домашній. Буду розраховуватися 200, 400, 80. А я маю все, ви не мати
По чому тушонка по все?
120.
Угу.
Своя домашня.
І тут конвалії, які гарні, ой, які гарні вони. Яку ціну букети?
40.
Угу. Люди назбирали конвалій. Я так люблю, не знаю, ви любите конвалії, люди? Добрі. Яйця по чому?
По 6. Беріть свіженькі, темні. Ще мене не знімайте.
Яку ціну огірочки?
80.
А помідори?
95.
Дякую. О, сир. Жирненький сир.
Сепараторний.
Сепараторний.
Жирний вже продали.
А масличко по чому?
380 кілограм.
Дякую. Хороший базар. Ох, який чесник.
А по скільки кабачки у вас?
По 60 кабачків. Крілик. Яку ціну крілик?
200 за кілограм.
200 за кілограм. А то сир, може, жирний маєте, ні?
Молодий, кілограм. Ні, такий.
Сепараторний. А курочки в яку ціну?
По 180 за кілограм.
180 за кілограм.
Так. Беріть, якщо хочете. Хороші, чистенькі, дивіться, які.
Люди предлагають, хочуть продати, а я на ціни питаю. Спаржа. Смалець. Скільки смалець відеречко?
100 гривень.
100 гривень. А ваші огірочки в яку ціну?
85.
Добрий день. Яку ціну полуничка?
250 за кілограм.
Який гарний ізюм, родзинки.
Вони пане були в Ще що вам дати? Дивіться на вагу.
Так, а ну покажіть на відео, я людям покажу, яку я купила говядину. По скільки ви сказали?
180 285 вам рахувала.
Угу, 285.
Так. Що вам там жирної свининки не хочете?
Ні, не треба. А оцей свиний бочок яка? А ця говядинка? Угу, дякую.
270, я по 250, бо ви до мене приходите.
Угу. А отаке сало почем?
Не 170.
Угу.
Таке 160.
Гарно. Таке 150. Скажіть, будь ласка, ота говядинка в яку ціну це м'ясо? 300. А оті реберця?
Ось це 180.
Так, так. І це також 300, так? Ага, ну я зараз щось буду брати. Я вже вдома, приїхала з ринку, мусила брати таксі, бо нагрузилася, набрала м'яса яловичини на свою дієту. Зараз вам покажу, дома зроблю огляд, яке я купила м'ясо. Квіточки купила, конвалії, два букетика, заплатила 80 гривень. Дуже люблю такі конвалії. Сир молочний купила, не буду розвивати, кілограм 120 гривень. Жирний. Так. І на свою дієту купила говядинку в різних продавців. Так, зараз буду доставати, показувати вам. Отаке м'яско, бачите, за кілограм заплатила 285 гривень. Отакі, бачите, два величезних таких шматка. Зараз поділю і все відправлю в морозильну камеру. Це ще не все. Отакі жирненькі реберця по 180 гривень за кілограм. І отакі жирненькі реберця. Отакі, бачите, гарнюсінькі.
Так що потратилась трішечки, але вже не буду їздити на базар, вже м'ясо в мене є на мою дієту. Дієта називається карнівор, дієта хижака.